Пресвященні владики, дорогі мої співбраття в священстві, монашестві, улюблені в Христі брати і сестри, дорогі молільники, дозвольте мені на завершення нашого богослужіння ласкаво всім вам подякувати. І сьогодні хочу дуже в особливий спосіб привітати, а також щиро подякувати за ту вірну дорогу доброго пастиря, нашому преосвященному владиці Василію. Він часто на синодах нашої церкви розповідає про свою пастирську ходу і стан нашого народу у Харківщині. Дорогий наш владико Василію, сьогодні хочемо на тій благословенній землі наших блаженних священомучеників Северіяна, Якима і Віталія щиро вам особисто подякувати. Мати церква молилася за нас, а також і за вас. Як каже письменник Тертуліан, кров мучеників є насінням християн. Тому сьогодні той непростий час, храм, ваша катедра, хоча ще не є завершена, але кожен день ви прикликаєте Царство Боже на цю священну землю. Ми знаємо, що імперська Росія власними руками гнобила монашество і духовенство ще за, за часів царської Росії, а опісля більшовицького режиму. Але Боже провидіння, з Божої ласки наш народ, особливо наша церква, які спогадуємо тридцять п'яту річницю виходу з катакомб, як мати, як та як подихом Воскреслого Христа оновлювало лице нашої землі. Тому сьогодні